Цей шлях земний, він нелегкий. Він йде крізь біль, крізь труднощі й страждання. Порою важко нам бувало, безвихідність і безсилля нас вбивало. І так тяжко в ті часи бувало, коли в безсиллі твоя душа потихеньку помирала. Але чому? Чому це відбувалось? Чому не врятували в цей час гроші, зв'язки чи нові яхти і сховки? Відповідь на це була проста. Бо в серці нашім були лише ті турботи, які цікавили нас, а не Христа. Бо відрікались кожним разом того, хто завжди захищав. Він бачив все, і краялося серце, коли він бачив цей жахливий шлях, яким і йшли ми, незважавши на всі ці болі, які гріх нам причиняв. Ми звинувачували Бога, який так часто благословляв, і незважаючи на всі ці рани, які ми причиняли своїми ж гріхами, він все чекав, коли його дитина відкриє серце для Отця і відречеться не святого, але диявола і зла. Коли нарешті вирішить у серці, що причиною всіх болей був лиш сатана, лиш його шлях призводить до страждань, до вічних мук і коливань, в яких не могли знайти ми місце цій краплині святості, яка завжди є в нас. Дияволу невигідно лишати це Боже Слово, яке працює у наших життях, тому він нещадно вбиває те, що залишається від нашого Творця. Він хоче, щоб твоя надія потихеньку помирала, щоб місця не лишалось для Христа. Як шкода, що порою забуваєм, яка є влада у Творця, що Він сильніший є від злого і захищає завжди нас, що Його милість – це є Боже, це не є людські діла. Бо ми є люди, ми безсилі, і важко уявити, яка є влада у Творця. Нам лиш залишається радіти і покладатись на Христа, бо хто, крім Бога, може оживити це зернятко віри, яке завжди є в нас. Амінь.